Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку дуже непросту тему. Це стосується почуття провини і це стосується такої теми, як виснаження. Я не знаю, як ви, але я, ну, загалом, коли до мене звертаються клієнти, вони перше, що кажуть особисто на цьому тижні і попередніх декілька тижнів, кажуть про те, що є дуже сильна втома, є дуже сильне виснаження, і що з цим робити. Як для мене, то почуття провини, воно ну, дійсно може бути зв'язано з виснаженням, з цим почуттям виснаження. Дивіться, я пам'ятаю, як нещодавно Богдан Кутепов написав в своєму блозі про те, що от вина це тотально як покривало, покрило всіх нас. Тобто він каже, що ті люди, які знаходяться, наприклад, в тилу, да, вони почувають почуття провини, тому що вони не є там десь на фронті. Ті люди, які на фронті, вони відчувають вину за те, що вони там десь не в Бахмуті або ще десь там, да, на передовій такі. А ті, хто в Бахмуті, вони можуть відчувати відчуття провини за те, що вони не є там в другій позиції. І так Богдан Кутепов дуже чітко підмітив, що відчуття провини накриває всіх нас. Ті, хто виїхав за кордон, ті відчувають теж провину за те, що їм ліпше, і от там включається, да, вина вижившого. До речі, зараз готую статтю для Нового часу про вину вижившого. Це є дуже такою актуальною темою. Але відчуття провини – це те, що постійно, ну так от, знаєте, накриває, як, знаєте, кажуть, мене накрило. Але от ця провина, вона є таким тиском, внутрішнім тиском для всіх нас. Непомітно дуже, да? Тобто можна не помічати цього, але оце відчуття, що це є, ну, такий, так, якби тиск на себе, що чому ти, яке вимога така від себе. І почуття провини, тут ми говоримо про екзистенційне почуття провини, тобто вина є різна. І тут ми говоримо про екзистенційну вину. Чим вона відрізняється від других видів вини? Тим, що ти якби щось не доробив, щось не зробив. Да? І оце відчуття, що ти щось не зробив, ти в цьому винен.
Наприклад, поїхав ти за кордон, за кордоном тобі дуже добре, да, якби, ну так думають. А ти живеш, там у тебе все є, а люди там, наприклад, десь страждають. І все, тобі погано, ти не можеш спокійно дихати, спокійно жити. У мене був приклад, коли до мене звернулася клієнтка і каже, із-за того, що я виїхала за кордон, мені є дуже погано. У мене панічні атаки починаються, у мене є оце постійне почуття провини і так далі. І втома, про яку зараз практично всі говорять, якщо ви помітили в Фейсбуці, наприклад, такі примітки багато хто пише. Я довгий час думав написати, чи писати, чи не писати. А зараз я вирішив або вирішила написати про те, що відбувається зі мною. Тобто, дивіться, от втома насправді це те, що ми носимо в собі, ну, якісь такі внутрішні переживання. Вони дуже непомітні, вони дуже такі часті, бистрі такі думки проходять, відчуття проходять. Але таке може бути, що це є саме такий тиск, це якісь мікромоменти, мікроситуації, в яких ми можемо знаходитись. Але це є дуже важливим таким моментом. Що з цим робити? Що з цим робити? Наприклад, з екзистенційною виною, да, що робити з почуттям такої втоми, коли у тебе вже немає сил. Я пам'ятаю, коли війна тільки почалась, я практично не міг працювати, майже 2 години працював, ну, спочатку на тиждень, тому що треба було якось піклуватись про дітей, про дружину, про маму і так далі, і так далі. Тобто дуже багато всього було. Що з цим робити? По-перше, немає таких, знаєте, універсальних порад, як, може, ми привикли думати, раз, два, три, чотири, п'ять, і це вирішить всі твої проблеми. Наприклад, ти не будеш відчувати вину або ще щось. Такого не буде. Я пам'ятаю, як мене запросили виступити з підприємцями і запитали, як справитись з вигоранням. І нема такої відповіді от, остаточної. Да? Чому немає? По-перше, ми всі знаходимося в такій складній ситуації, де, ну, наукові виміри, наукові підтвердження, ну, їх ще ми не можемо якось ну, знайти підтвердження наукове. Да? Тобто ми всі в тих умовах, де ми раніше не були. Як правильно поступати, як неправильно поступати, це теж ну, такі невідома сіра зона, так би мовити. Але є, ну, такі загальні штуки, які можуть допомагати. До речі, у кожного є свій досвід, як він справляється з труднощами, наприклад, з почуттям провини або з вигоранням, да, або виснаженням. Зараз не про вигорання більше йде мова, а про виснаження. Психологічне, емоційне, духовне, яке завгодно, фізичне.
Що можна з цим робити? І я просто своїм досвідом поділюсь. Нещодавно у мене був такий дуже такий важкий період, і те, яким чином я з цим пораюсь, хоча я вже, ну, там завершив книгу писати про вигорання, але постійно знаходжу якісь такі способи, що з цим робити. По-перше, можна робити такі, ну, творчі дії, щось творче робити, да, що подобається. Якісь такі класні там малюнки можна малювати. Да? Наприклад, моя донька, вона дуже класно малює, і коли у неї, ну, вона каже такі складні обставини, відчуття, вона просто йде і малює. Да? Тобто це є дуже класно. А те, що я роблю, я зупиняюсь, я тоді дивлюсь, що саме мене навантажує. Тобто нещодавно дуже багато проєктів різних було, дуже багато консультацій і так далі. І я такі роблю зупинки, да? Тобто не багато чи не багато я взяв для себе. Тобто передивіться, ну, скільки ви робите на протязі дня. От раз, два, три, чотири, п'ять, просто порахуйте, скільки, ну, різних справ ви робите, які цілі досягаєте. І це дуже, ну, допомагає, щоб на листочку бумаги просто прописати або в телефоні, в ноутсах своїх. Просто подивитись, що я роблю. Ага, от є це, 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 скільки я витрачаю часу на це. Стоп, хорошо, добре. Третє. Дуже важливо, щоб можна було фокусуватись на таких от важливих справах. Наприклад, що для мене важливо? Там важливо дивитись там соцсеті, там багато різних, да, там інформації, скільки я можу на це часу виділити, скільки я можу на роботу свою виділити часу. Тобто обмежувати свій часовий такий ліміт, скільки я часу даю на те, на те, на те. Тобто час – це є, ну, відображення цінностей. Тобто, а ми знаємо, що те, що нас стабілізує в кризових ситуаціях, це таке близькість з нашими цінностями. Для когось це може бути сім'я, да, наприклад, бути в колі сім'ї. Для когось це спілкування з рідними може бути, тобто дізнатися, як почувають себе і так далі. Тобто обмежуйте, дивіться, куди ви витрачаєте свій час. Тобто фізичні справи теж важливо продовжувати це робити, хай це буде трохи мінімальні речі. Але коли психологічно ви знаходитесь в якомусь ступорі, наприклад, щось переживаєте, тіло теж завмирає. І дуже важливо просто трохи рухатись, коли ви в якомусь стресі і так далі.
Трохи фізично рухатись, да? Також, ну, такі важливі речі, які можуть також допомагати, це те, що ви насправді хочете. Тобто в цих умовах, я розумію, що це дуже такий непростий контекст у всіх у нас, але питання в тому, чи дозволяю я собі робити те, що я хочу, те, що мені подобається. Маленькі якісь речі. Я згадую зараз, як у Анни Франк був щоденник, пам'ятаєте? І вона там записувала, вона з цим щоденником як з людиною спілкувалась. І вона казала: "О, привіт, мій щоденник", там, да, і вона там ділилась своїми думками. І останнє, те, що ми спостерігаємо з нашими колегами, з психологами, психотерапевтами, то ми спостерігаємо таку дуже важливу річ, коли можна говорити про свої почуття трохи більше. Тобто не замикатись в собі, говорити про те, що ви відчуваєте. Якщо вам складно говорити, записувати це в щоденник, які думки, да, приходять. Наприклад, комусь дуже, ну, погано, у когось сон поганий, да, то можна писати, які сни у вас бувають, щоб спостерігати таку динаміку. І коли ви проговорюєте, то трохи розгружати свою психіку. Да? Тобто говоріть своїми близькими про свої почуття, такі непрості почуття. Але те, що нас підтримує, це те, коли ми можемо обмінюватись своїми відчуттями. Я пам'ятаю, як один капелан в 2014 році, після того, як закінчив службу, то він говорив, що у мене саме таке близьке, що він любить робити, це з песом гуляти. Тобто от ця дія для мене, вона, ну, є такою квінтесенцією всього того, що я говорю. Тобто розмовляти, робити те, що подобається, хай це буде в тих же умовах, приймати ті обставини, які є, як реальними. Реальність такова, вона жорстока, вона непроста і не буде простою. І до цього нам, ну, потрібно готуватись, да, і дивитись в очі цій реальності. Але в цьому ми можемо берегти своє психічне здоров'я, психічний стан, да, от, наскільки це можливо, і піклуватись про себе. Потім робити для себе прості речі, хоча б маленькі прості речі в цей час. І не відчувати відчуття провини, і не відчувати оцю давліючу такий стан. Тому що ця гідність, яка є у нас, як у людей, вона має бути, вона має бути розвиватися, і ми маємо її культивувати. Дякую. Напишіть, будь ласка, як ви справляєтесь з кризовими станами, як ви зараз взагалі, було б цікаво почути. Дякую, що вийшли в ефір. Гарного дня.